Імунофлюоресцентний аналізатор LabAnalyt Q F T дев'ять тисяч – це сучасний діагностичний прилад, який використовується для кількісного або якісного визначення біомаркерів у біологічних зразках, таких як кров, сироватка, плазма, за допомогою методу імунофлюоресценції. Зручне тестування зразків за допомогою одноразових тест-карток. Керуйте приладом за допомогою сенсорного дисплею з високою роздільною здатністю та отримуйте перші результати досліджень через дві хвилини в залежності від методики. Використовуйте додатковий шестиканальний термостат для зразків, що допоможе компенсувати температуру навколишнього середовища та зробить дослідження точними та надійними. Вбудований термопринтер та легкий обмін даними в системі ЛІС. А меню тестів має всі необхідні елементи для вашої лабораторії. Діагностика серцево-судинних, запальних, гормональних та онкологічних захворювань, а також моніторинг стану пацієнтів у відділеннях інтенсивної терапії. Експрес-діагностика в умовах швидкої допомоги або сімейної медицини.